Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти. Я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я хочу приготувати печінковий рулет. У мене на каналі є відео, де я готувала два печінкових торти. Але сьогодні мені захотілося відійти від цієї класики і приготувати щось оригінальніше. Тому приєднуйтеся до мене, будемо готувати разом, бо ці рулети так підходять на святковий стіл, та й не тільки на святковий. Насамперед приготуємо млинці для цих рулетів.
Курячу печінку очистила від всяких плівок, прожилків і добре помила. Закидую її в чашу комбайна і перемелю. Ви ж можете зробити це на м'ясорубці. Перемелювати буду до тих пір, поки вона не набуде рідковатої однорідної консистенції. У миску відправляю потрібну кількість яєць і вінчиком збиватиму їх. Коли менш-більш яйця стануть однорідними, вводжу в них перемелену печінку. Додам до цього солі і, звичайно ж, перемішаю. В декілька етапів вводжу сюди потрібну кількість муки. Трошки муки дала, перемішала. Потім знову. І вимішую до тих пір, поки не позбудуся усіх грудочок. Після цього у цю суміш вводжу молоко і гарненько все перемішую. А ще сюди треба додати рафінованої олії, тож відмірюю потрібну кількість її. Остаточно все переколотила, перемішала і тісто для млинців готове. Будемо тепер смажити млинці. Сковорідку кладу на вогонь і наливаю в неї трошечки олії. І коли достатньо нагріється сковорідка, салфеткою забираю олію. Моїм уже мірним черпаком наливаю тіста і розтягую його по всій площі сковорідки. І на легенькому вогні буду смажити млинець, аж поки він не почне відставати від стінок сковорідки. Це дуже легко перевірити силіконовою лопаткою. Перекидати млинець у сковорідці з одного боку на другий не вмію, тому руками переверну його. А коли млинець почне ось так бігати вже по сковорідці, викидаю його на тарілку. І знову мірним черпаком наливаю тісто у сковорідку, але олією її вже не змащую. І так продовжую смажити один за одним усі млинці. У мене їх буде багато, тому що я розколотила на дві порції тіста. Тому що роблю два рулети із різними начинками, але в описі під відео подам пропорції на один рулет. Ось так млинець за млинцем, млинець за млинцем, і скільки їх у мене вийшло.
Млинці готові.
Тепер будемо готувати начинку. Спершу до одного рулету, а пізніше до другого. Начинку я буду готувати по тих самих рецептах, що і готувала для тортів. Тобто перша начинка буде із плавленим сирком, друга начинка буде із грибами. А ви вирішуйте, який готувати саме вам. Або готуйте обидва.
Дрібним кубиком нарізаю цибулю. Хоча, в принципі, можна нарізати цибулю навіть і півкільцями, все одно вона буде перемелюватися. Почищену і помиту моркву натираю на грубій терці. На рафінованій соняшниковій олії з додаванням шматочка масла буду смажити цибулю і моркву до готовності. І коли повністю остигне цибуля з морквою, відправляю їх у чашу блендера. Додам сюди 3 зубчики часнику і потрібну кількість вершкового плавленого сирка. А ще тут треба дати зо 2-3 ложки майонезу. Все разом перебиваю, подрібнюю до однорідної маси. Ви ж можете скористатися і м'ясорубкою, і навіть занурювальним блендером. Ось це і є начинка для перемащування рулета. Викидаємо її у миску, ще трохи поперчимо і до смаку посолимо. Перемішаємо все разом. І якщо вам видасться, що вона надто ще густа і перемащування млинців буде тугуватим, то дайте трошки майонезу. Саме ним ви можете скоригувати густину оцієї начинки. Одна начинка готова, починаємо готувати другу. Знову кубиками, а чи як вам зручно, нарізаємо цибулю. І знову на грубій терці натираємо зо дві морквини і додаємо її до цибулі. І пересмажуємо на рафінованій соняшниковій олії з додаванням невеличкого шматка вершкового масла. І поки до м'якого стану смажиться цибуля з морквою, швиденько наріжу печериці. Визначеної форми нарізання тут немає, як наріжете, так буде. Хочете квадратиками, хочете пластинами. Основне, щоб швидко. Попередньо я їх тільки помила і витерла паперовим рушником. Цибуля з морквою зменшилися в об'ємі, вони стали м'якенькими, додаю тепер порізані печериці. І ось так, час від часу помішуючи, буду смажити все це, аж поки не будуть готовими гриби. Ну і це очевидно, що до того часу будуть готовими і морква, і цибуля. В кінці приготування все це до смаку посолю і поперчу. Все ретельно перемішаю, ще пару секунд, виключаю вогонь і кладу в холодне місце, нехай остигає. Ну і коли все остигне, відправляю у чашу блендера. Додаю зо 2 зубчики часнику і пару ложок майонезу. Переблендеровую до того часу, поки начинка стане однорідною. Готова у нас уже й друга начинка, а тепер будемо формувати уже рулети. На млинець накладаю певну кількість начинки.
І розтягую її по всій площі млинця. А далі на змащений начинкою млинець накладаю другий, змістивши його вперед на 1,5-2 см. І знову його змащую по всій площі млинця невеликою кількістю начинки. І далі формуємо рулет по такому ж самому принципу. Як ви вже зрозуміли, ми робимо рулет із першою начинкою, тобто начинка із сирків вершкових. І коли вже вся начинка закінчиться і всі листки будуть перемащені, два боки цього млинцевого полотна завертаємо до середини. Після цього із самого першого млинця починаємо закручувати завиванець, тобто рулет. Так, млинці ці дуже ніжні, можуть десь і тріснути, але це все пізніше вирівняється. Тут ще, що вилазить, запхайте, порівняйте. І в декілька шарів обмотайте харчовою плівкою, добре притискаючи рулет. Спершу робимо це по довжині рулету, а потім і впоперек. Цим самим ми його добре зафіксуємо. Млинці прилипнуть до начинки, начинка до млинців. І рулет повинен бути однолитим. При нарізанні він не повинен ділитися. Все, перший рулет із сирковою начинкою сформований. Приступаємо до формування другого. А другий рулет буде у нас із грибною начинкою. І формуємо його по тому самому принципу, що і попередній. І так, як закручували, обертали, завертали попередній рулет із сирковою начинкою, ті самі процедури робимо із цим рулетом з грибною начинкою. Сказала би моя мама, що рулети вийшли у мене як вилушки. Але що означає слово вилушки, не знаю. Думаю, що щось гарне.
Рулети у мене простояли цілу ніч в холодильнику, ну і подивимося, що з того вийшло. Подивіться, який чудовесенький вийшов рулетик. От всі ті наші ганчі, як у нас кажуть на якісь там недоліки, все заховалося, бачите? Бачу, що рулети вийшли навіть дуже-дуже гарні. Але давайте їх ще трошки прикрасимо.
На дошці ножем дрібно посічемо почищені грецькі горіхи. Дрібнесенько наріжемо свіжої зеленої петрушки. І ось так перемішаємо її з посіченими горіхами і ще трошки разом їх посічемо. Майонезом з усіх боків, крім нижньої частини його, змащуємо рулет. І обвалюємо рулет у посічених горіхах із петрушкою, так, щоб вони добре прилипли до майонезу. Один рулет готовий.
І те ж саме робимо з другим рулетом. Ось таку красоту я приготувала. Ну, але чи це смакота, будемо пробувати. Надіюсь, що так як гарно, так і буде й смачно.
А воно надто смачно. Так що готуйте, друзі, ось такі чудові печінкові рулети. І нехай смакує вам і вашим рідним. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.